Цікаво, яка пісня у вас асоціюється з Києвом і чому?
Не знаю чому, але я щось мені спам'яталося. Знаєте, Київ Реп Сіті?
Угу.
Не знаю чого, але це не про Київ, а ще про Подол.
Київ днем і ночью, Київ днем і ночью.
А чому вона?
Ну, не знаю, мабуть, якраз через цей серіал я познайомилась з Києвом.
А чи слухали ви колись таку пісню, як «Київлянка, київлянка, київляночка»?
А, ну це ж шансон трошки інший, да.
Мгм.
Ну, якби не асоціюється прям з Києвом, а шансони з жінкою київлянкою, да?
Мгм.
Не з містом, а з окремою якоюсь жінкою.
Мгм.
Києве мій, звичайно.
А чому?
Ну, я не знаю, я дуже люблю цю пісню, взагалі, як чую навіть мелодію цю зразу, відразу з Києвом.
Мгм. Ну,
Знаєте, була оця пісня Бахрома. Я не пам'ятаю, як вона називається.
А
З Київ день та вночі.
З Києвом саме асоціюється пісня Another Love, тому що дуже багато було моментів, коли я її чула і слухала разом зі своїми коханими людьми і друзями. І просто так запам'яталося, що кожного разу, коли я приїжджаю до Києва, то слухаю саме її. Тому
З Києва, ну, Києве мій, Хрещатик Зіброва.
Києве мій.
А чому?
Ну, це така давня пісня і дуже гарна для мене. Я ж вже у такому віці.
Києве мій. Більше я ніякої не знаю.